Сьогодні в нас ось такий величезний пул всіх посилок. Їх багато, як завжди, 12 штук, і одна з них велика, а всі інші в геть занедбаному стані. Тому що це вже чи п'яте, чи шосте відео, і наш мішок закінчується потрошку. Відповідно, посилки стають все гірше, тому що, я нагадую, ми сортували їх по якості. Найкрасивіші йшли в самому початку і найгірші йдуть в самому кінці. Я пропоную розпочати з першої. Давайте подивимось, що в нас тут є. До речі, як завжди, мені допомагає ножик. Також із розпаковки. Так, що у нас тут? А тут у нас часи. Так, одразу бачу, що часи по ремішку з дефектом, а